Унікальне природне явище, кліматичний парадокс. І це один міф, який руйнує уявлення про Україну. Факт вісім. Українці – один з найосвіченіших народів Європи. Навіть попри всі кризи, високий рівень середньої освіти, сильні тех- технічні інженерні школи, величезний потенціал, який часто працює не на Україну, на жаль, і всі ви знаєте чому. І це трагедія, а не слабкість. Факт номер дев'ять. Україну боялися не через слабкість, а через силу. Імперії не воюють зі слабким. Вони воюють з тими, хто становить загрозу. Так вважають імперці. Тобто Україна століттями була об'єктом боротьби не через слабкість, а через свою цінність. Відповідно, вигідне розташування територій, ресурси, транзит, культура і ідеї свободи в Україні. Сильні країни намагаються контролювати те, що має стратегічне значення. Саме тому за Україну постійно боролися імперії. Ось, шановні, оці факти про Україну. І ось в фіналі. Україна – це не випадкова країна. Не випадкова. Це не молода держава. І точно не чиясь територія. Україна – це історія, це ресурси, це люди і це потенціал, за який боролися століттями і борються зараз. Якщо, шановні, ці факти були для вас новими, якщо ви почули про новинки з, з цих фактів, напишіть про це в коментарях. Залиште свою думку. Що ви думаєте про це? Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, шановні глядачі. Залишайте обов'язково коментарі свої під цим відео. І ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про ці цікаві факти. І ці цікаві факти дуже важливі. І ми маємо знати про ці цікаві факти. Тому я всім дякую за увагу до цього відео, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.